Прийде той час. Дощі дощії, худющі кощі. Спочатку йшли по одному, по два, тепер їх на дворі ціла юрба. Та, слава Богу, торохтять не з неба, а з якоїсь діри без дна, з якоїсь москалями підірваної шахти. Наосліп грають там в шахи, а потім немічні і руді, із своїми іржавими мечиками, пересмикуючи кістлявими плечиками, допомагають бісівській орді рити окопи. А українські ангели-хлопи, одягнувши душі у честь і мамині вишиванки, підривають катівські танки та тримають нам сон і денно, і нічно в блакитнім хресті Божім вічно, із золотим Ісусом посередині. Добряче вони можуть дати в диню кожному зайді з кощієм в придачу, ледачу, прображену, кровожерну Московію можуть з'їсти за день з лускою, підняти стяги чорно-червоні і всім москаликам скласти долоні, ще й покласти туди по свічці. А яничари вівці, насвяткувавшись гарно, ні до чого більш не зугарні, щодня отримують щеплення, бацилу байдужості у вигляді клонів безглуздості і блазнівської клоунади від їхньої влади. Воїни честі, по пояс в багнюці, стоять на дошках, живуть і сплять, обнявши зброю міцно, ніби кохану. Рано там і вмирають, діждавшись сонця і зміни варти від укусу маленької залізної мухи. Розрухи такої степового козацького краю не бачив ще світ. Зграю коротконогої, пропитої москальні, замішаної на генному рівні таким псячим кровозмішанням, що не присниться й в страшному сні, ангели честі можуть спинити, стерти з лиця землі московитів, кобзаревим прокляттям накрити. А зарити, не дай Боже, в землі нашій рідній, мудрій, звитяжній, плідній, зеленорунній вродливиці, ласкавиці, у чорну діру запустити поганців. Коли, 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 коли вже це станеться? Але ж прийде той час і день, коли гусінь московська знищиться в пень, а наші хлопці, навіки ставши братами, повернуться домів, до нас із вами. Ми різними можемо бути, і совістю, і підлістю вмитись, та як, не доклавши і дрібочки до перемоги, жити на світі будем, як і живим, і мертвим в очі будем дивитись.